Машина патрульної поліції рознесла на друзки паркан приватного будинку. Аварія трапилася уночі вісімнадцятого листопада. У той момент вдома нікого не було. Про неприємний інцидент власники помешкання дізналися вже вранці. Подробиці дізнавався Олександр Докієн.
На момент аварії на вулиці Помнула, тринадцять, власників будинку не було. Про те, що їхній паркан знесла патрульна машина, Анна дізналася вже вранці від друзів.
Вже сусідка нам розповіла, що це сталося вночі близько першої години ночі, і що це була поліцейська машина, яка заїхала в наш забор, в наш будинок.
Жителі та гості нашого транспортного засобу і в подальшому всі транспортні засоби.
Через три дні після Д Т П поліціянти розповіли, яким чином сталася ситуація.
Патрульні поліцейські, переслідуючи його, намагаючись встановити даного водія, у зв'язку з поганими погодніми умовами, з неналежним дорожнім покриттям, не впорались з керуванням і наїхали на перешкоду, на бетонну огорожу.
Власники будинку розповіли, що поліція з ними не зв'язувалася. Втім, за словами Олега Йосипіва, патрульні не намагалися приховати інцидент і шукали власника.
У містах я намагалися встановити людину, яка проживає в даному будинку, на подвір'я якої заїхали, але оскільки будинок є нежитловим, стукавши, намагавшись когось покликати, ніхто не виходив.
Уже вранці люди викликали правоохоронців, ті склали протокол і порадили поїхати у відділ.
Ну і сказали під'їхати туди, в участок. Чоловік був, але з начальником не міг зустрітися, сказав, що неприйомний день, приходити в понеділок.
Припав і на тиждень безпеки дорожнього руху.
Олег Йосипів повідомив, що поліцейське авто сильно не постраждало.
Взяти цей тиждень і попередній. Ми ж не зловживаючи, можливо, своїм становищем, створили це Д Т П. Ми насправді виконували свої службові обов'язки.
Сусіди шоковані такою ситуацією, а Сергій розповідає, що будинок на Помнула тринадцять часто страждає від подібних аварій.
В семьдесят четвёртом КамАЗ въехал прямо, прямо на, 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 на всей скорости и завалил, ну, полдома завалил. Жінка была у лікарні, там они тоже поубегали из дома этого. В этом доме уже никто не мог жить.
Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.